Як чоловік, я щиро вірю, якщо ти виконаєш ці речі до певного періоду свого життя, то ти будеш набагато успішнішим. Я це говорю не просто так, адже я сам в певний період свого життя впровадив ці речі, і це дуже і дуже змінило моє власне життя та життя чоловіків, яких я менторю. І першою задачею, якою ти повинен загорітися, це бути дисциплінованим в маленьких речах. Приклад. Ти вирішив прокидатися о 7:30 кожного ранку. І це означає, що незалежно від того, що знаходиться в твоєму житті, що відбувається, ти прокидаєшся о 7:30, незалежно від погоди, настрою і так далі. Адже ти пообіцяв собі. Якщо дуже втомлений, то кимарнеш в обід на 30-60 хвилин, але ти все одно прокидаєшся вранці, розумієш? Ти все одно собі доказуєш, що ти можеш, адже обіцянка була дана собі. Ще один банальний приклад. Ти пообіцяв собі застеляти ліжко кожного ранку, незалежно від свого стану. І наскільки ти поспішаєш, ліжко повинно бути застелене. І всі ці речі, коли ти їх виконуєш, вони і вирішують твоє подальше життя. Пункт номер 2. Брати більше ризику на себе. Якщо тобі страшно, то ти, скоріш за все, на правильному шляху. Але я не говорю зараз про необдуманий ризик, попробувати там наркотики чи зробити ще щось більш несвідоме. Я говорю зараз саме про те, що змінить твоє життя в хорошому напрямку, розумієш? Для прикладу, ти розумієш, що ти працюєш по найму, але дуже й дуже хочеш стати фінансово незалежною людиною, і страх розпочати власну справу – це саме той страх, який показує тобі, що ти на правильному шляху. І треба починати будувати власну справу вже паралельно тому, як ти працюєш по найму. Чим молодший ти є, тим більше тобі пробачить твоя молодість. Пробуй та рухайся. Помилок не існує загалом. Існує виключно твій досвід. Змінюй підхід. По собі навіть скажу, 98% всього, що я коли-небудь пробував, я провалювався та помилявся. Але я пробував знову, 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 аж до моменту, поки в мене не виходило те, що я так довго хотів. Просто тобі треба аналізувати свої невдачі і робити по-іншому. Пункт номер 3. Доглядай за своєю сім'єю. Для тебе, як для чоловіка, що прагне до сили, взагалі це має бути нормою брати на себе відповідальність та не боятися її брати. Але брати з позиції, що ти не повинен, а що ти хочеш. Що ти ніби хочеш кинути собі цей виклик, розумієш? Розкажу свою власну історію. Я сам з багатодітної сім'ї, у мене є молодша сестра та молодші брати. І Поки що я не маю власних дітей, але в мене є хороша практика саме завдяки їм. Моя сім'я не є сильно забезпеченою, саме тому я так сильно прагну в житті до кращого рівня життя, щоб мати змогу їм допомагати. І як ви думаєте, коли я найбільше спрогресував в житті? Це був той момент, коли я фінансово допомагав у великих об'ємах сім'ї, з якої я вийшов. Мені самому було непросто. Але я закривав там комунальні платежі, оплачував гуртки, лікування там і все в тому дусі малим та мамі. І якщо бути відвертим, зараз так в силу свого досвіду, можу сказати, що це був саме той дуже ключовий момент, коли я помужнішав. Адже я зрозумів, що чоловік це не той, хто допомагає, тому що він повинен, а той, тому що він може. Вловіть цей момент, цю різницю. Для мене дуже ключовим моментом стала ситуація, коли я мав приїхати на Різдво, і молодша сестра каже мамі: мам, попроси там Дмитра, щоб він приїхав, бо якщо він не приїде, мені буде дуже сумно. І в цей момент я зрозумів, наскільки я багато означаю для них. Да, цей момент загалом я бажаю відчути кожному чоловіку, відчути ці емоції та слова, коли тебе справді цінують за те, що ти робиш. Тому ти маєш всі можливості, щоб стати фінансово незалежною людиною у 21 столітті та допомогти своїм рідним жити краще. Не розказуй, що їм треба змінюватися, не треба цього робити. Просто сам візьми і покажи, що це можливо. Четвертий пункт – кидай собі челенджі. Випробовуй себе. Чоловіки виростають виключно в умовах подолання. Тобі треба усвідомити цей момент. Він є дуже ключовим. Випробовування тобі даються тільки для того, щоб ти виріс. Навіть якщо ти провалюєшся, навіть коли в тебе не виходить з першого разу. Коли ти собі кидаєш велике випробовування та проходиш його, то твій характер по дефолту стає сильнішим, твоя самооцінка росте, і ти починаєш пишатися собою. Адже тобі було так страшно, але ти все одно зробив. Ловиш цей момент? Прикладом може бути пробігти не 5 кілометрів, а 10. На брусах зробити не 20 разів, а 30. Зробити не 3 підходи в залі, а 4. Зрозумій, ти повинен постійно кидати собі виклики. П'ятий пункт. Стань залежним до свого здоров'я. Внутрішньо і зовнішньо. Тобто це означає, що ти повинен фокусуватись не виключно на тому, що їсти корисно, приймати добавки, спати достатньо, але й звертати увагу на те, як ти відновлюєшся, твій зал, масаж, сауна, цвяхи, там, пробіжка, розумієш, все в тому дусі. Це все робиться для того, щоб стати абсолютно комплексною одиницею, яка здатна прожити максимально довге та якісне життя. Шостий пункт – май амбіції. Ти повинен мати амбіції. Саме тому на початку я зазначив про челенджі. Яка твоя ціль через 3 роки чи через 5 років? Яка ціль?
Чи ти хочеш бути доларом-мільйонером, чи хочеш бути атлетом, чи найпопулярнішим блогером, яка твоя ціль? І наступне питання, одразу яке ти повинен задати собі після того, як ти визначив, яка твоя ціль, що ти робиш для цього? Це тобі домашнє завдання. Ну і пункт номер 7, ти повинен втратити деяких своїх друзів. Як тільки ти почнеш розвивати себе та ставати кращою версією себе, то я обіцяю тобі, що ти матимеш поряд людей, які в кращому випадку не захочуть рухатись наверх з тобою, а в гіршому випадку будуть тягнути тебе на дно. Розумієш? Всі ці підколи, ти досі займаєшся своїм проектиком, тобі не надоїло. Що ти собі доказуєш? А? Що ти собі доказуєш? Пішли пивка бахнем, на вихідних розслабишся. І зрозумій, я не маю нічого проти того, щоб інколи випити пивка, да? Але це має бути тільки після того, як ти зробив роботу. А не коли ти ніхрена більше не робиш, люди деградують і так життя і закінчується. Усвідом цей момент, людям не подобається, коли хтось виходить із звичного ритму. Це як закон з крабами. Коли один краб хоче вилізти з відра, то інші не дозволяють йому це зробити і чіпляються за нього. Тобі прийдеться відмовитись від них. Адже це нормально. Інколи вам просто-напросто не по дорозі. Хочеш високо рости – обрізай нижні гілки. Я вас міцно обняв, ми працюємо далі. Обов'язково лайк, підписка на канал, дзвіночок. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні!